Вперше за історію в Афганістані влаштували музичний фестиваль. Доволі екзотичний для країни, де публічні виступи вважаються ганебними та антирелігійними, захід зібрав кілька тисяч глядачів всього за шість годин. Організатори та учасники музичної події кажуть, пересвідчилися, що подібні заходи просто необхідні для культурного розвитку молоді.
من فکر می‌کنم که این فستیوال.
Тут музиканти не тільки з Афганістану. Фестиваль відвідали також виконавці з Узбекистану, Казахстану, Німеччини та навіть Австралії.
Усе ж таки традиціями нації на час фестивалю нехтувати не стали. Кілька разів переривалися на молитву. А ось окрасою заходу став жіночий реп-гурт із Афганістану.
I never thought there would come a day where I would
Я ніколи й подумати не могла, що побачу, як афганські дівчата читатимуть реп зі сцени або малюють графіті на стінах. Я просто не могла повірити, що ця країна почне розвиватися так швидко, але я помилилася, і мені прикро за те, що я так погано думала про цю державу та її жінок.
Наступного року музиканти планують провести ще один фестиваль. І якщо пощастить, то перетворити цей музичний захід на традицію.